Як оцінити саме soft skills і hard skills, ми зараз, зараз вам розкажу. Звісно, це робиться на інтерв'ю. Інтерв'ю є шість видів. Ми сьогодні будемо говорити тільки про одне, я надам приклади, про інтерв'ю по компетенціям. Тобто ми будемо, як гадалки, прогнозувати майбутнє кандидата саме у нашій компанії. Є факт, а є гіпотеза. Факт. Він не прийшов на побачення. Гіпотеза. Він мене не любить. Але коли ви потім запитаєте, виясниться, що він просто попав під машину і він вже лежить в лікарні. Видихнули. <laughs> Тому рекрутер завжди працює тільки на фактах. Тому що якщо людина змінювала тисячу п'ятсот раз роботу, це не значить, що він поганий. А можливо, то одна корпорація, звісно, товариства тоді різні назви, і, і в нього така робота була, що він розвивав кожен регіон і того працював на цих товариствах. Ви не знаєте, тому кожну гіпотезу, яка народжується у вашій голові, потрібно перевіряти фактами і нічого собі не додумувати. Особливо жінки, ми дуже любимо все собі додумувати. Поки ми, він пішов там в душ, ми вже з ним посварилися, розвелися, знову помирилися і знову поженилися. Слава Богу, Дія зараз дає таку можливість. Нагадаю, що немає поганих і хороших. Є нам підходящі і нам не підходящі. Тому є такі різновид кейсів, як покажи, стрес інтерв'ю, інтерв'ю по цінностям і моделям поведінки та інтерв'ю по нестандартному мисленню. І сьогодні ми розглянемо пару підходів, як оцінювати саме по цим кейсам. І так, до прикладу, кейс «Покажи». Ви сидите на інтерв'ю і запитуєте. Уявіть собі, що я товарознавець. Переконайте мене поставити вашу мінеральну воду на золоту полицю. І коли кандидат починає вам розказувати, я би, підійшов би, зробив би, ви його одразу зупиняєте і просите так: я Марія Васильівна. І зі мною потрібно домовитися, щоб він з вами розмовляв у режимі діалогу. По-перше, ви одразу встановлюєте правила і зараз будете наблюдати, як він вчиться. Ну, тобто, ви його зараз вчите, як з вами потрібно говорити. Якщо другий, третій раз ви йому пояснюєте, як з вами треба говорити, зрозуміло, як він навчається і з якого разу він буде робити те, що ви його просите. Це по-перше.
По-друге, цим питанням ви у нього перевіряєте, як він зможе домовлятися, його комунікативні навички. Тобто кейсом «покажи» ми перевіряємо навички. Якщо, до прикладу, до нас приходить прибиральниця, ми можемо одразу їй сказати: покажи, як ти то робиш. До прикладу, якщо до нас приходить бухгалтер, ми можемо повернути нашу бухгалтерську програму, ну, і то ж те, що можна дійсно показувати, і попросити знайти якийсь звіт. І ми одразу то побачимо. Тобто кейс «покажи» або питаннями, або одразу діями ми просимо людину показати свої навички та вміння. Кейс стрес, стресового інтерв'ю. Ми завжди задаємо таке питання, яке буде незручним кандидату. І після того, як ми задали питання, він має не знати правильної відповіді, тобто відповіді соціально адаптивної. Він має не розуміти взагалі, чого ви від нього хочете, а ви просто хочете зрозуміти, який поріг його е, стресу, коли він починає стресувати або не починає стресувати. До прикладу, задаю питання. Уявіть собі, що вам привозять товар, термін придатності якого минув, ваші дії. І, до прикладу, кандидат каже: ні, я не прийму такий товар, тому що е, ми можемо е, отруїти наших споживачів. А ви кажете, як це не прийму? Директор заплатив за нього гроші, і компанія втратить ті кошти. Тобто ви ставите незрозуміле положення кандидата. І ви дивитесь, наскільки чесно, чесною була тільки що його відповідь. Якщо він зараз сходить зі своєї думки і починає розказувати інше, ну добре, я тоді прийму товар, а ви кажете інше, а як ви приймете? Якщо ви зараз почнете його продавати, то зараз отруїться половина міста, і до нас підуть судові позови, і компанія втратить гроші. Кандидат в шоці, тому що він не розуміє, що то, що то тільки що відбулося, тому що і так неправильно, і так неправильно. А він хотів підстроїтись. Перше, що ви знаєте про того кандидата, він буде вилять, в нього немає своєї точки зору, він буде підстроюватися під вас і хоче постійно всю співбесіду зробити так, щоб вам сподобатись. Це перше. І друге, ви спостерігаєте за його реакцією на ваші такі питання. І чим більше ви таких питань будете задавати перехресних, тим більше ви зрозумієте, який то кандидат, чи чесний, і його стресостійкість. Тобто, в чому суть кейс-інтерв'ю? Це завжди конфлікт інтересів, завжди спірна ситуація, це провокація, і потрібно спорити з кандидатом постійно. Основні правила, їх чотири.
Що ми оцінюємо? Поведінкові характеристики. Може і хоче. Що важливіше, може чи хоче? Як ми раніше говорили, то важливіше, чи хоче кандидат. З чого складається хоче? З мені подобається, в мене збігаються цінності, і мені вигідно то робити. Вигідно – це не значить гроші. Це значить, мені вигідно, мені близько, да? Мені тут затишно, мені тут тепло, мені тут комфортно. Це також є вигода, вигода, окрім грошей. Цінності ми розуміємо, да? Цінності мають співпадати, бо одна єдина причина, по якій люди розходяться, і не тільки на роботі, це цінності зовсім інші. І що таке подобається, мені просто то подобається, я від того ловлю кайф. Тому ми перевіряємо на хоче. Може, окей, ми знаємо, що він може, а чи хоче, ми перевіряємо. І так, є ще такий класний, це саме мій, саме мій улюблений інструмент оцінки, це проєктивні запитання. Кейси ми тільки що з вами проговорили, а проєктивні питання то зовсім по-іншому. Людина, коли говорить про когось іншого, вона завжди говорить через призму свого досвіду. Тому ми можемо сказати, коли люди говорять про інших, що люди всі меркантильні, чи люди всі тільки хочуть грошей, чи усі люди погані, так? Ми говоримо про свій досвід і по більшій мірі про себе. Коли ми йдемо вибирати комусь подарунок, пам'ятаєте, да? Ми йдемо, бачимо якийсь сувенір і такі, ой, я б собі таке хотіла. І коли, якщо нам подруга, до прикладу, не замовила якийсь подарунок, ми можемо купити те, що подобається нам. І нам здається, що їй також то сподобається. Тобто ми завжди все проєктуємо на себе. І от я проводжу тренінги часто, і коли зал сидить великий, і я коли запитую, яка мотивація людей ходити на роботу? І сидить один чоловік на першому ряді і каже, гроші, це всі сто процентів гроші, тільки гроші і нічого. Це ж всі так, всі всігда і більше ніхто. Я кажу, тепер поверніться. Він повертається, і ну ще три людини, так само, як він, проголосували, підняли руку. Всі інші мовчали, тому що у них зовсім інша мотивація. Таке буває, що гроші не, не завжди на першому місці. Тому, коли ми питаємо людину, що спонукає людей добре працювати?
І людина, коли розказує про всіх інших людей, що інших людей спонукає добре працювати, вона розказує про себе, що її спонукає добре працювати. І ми знаємо її мотивацію, мотиваційну карту, тобто інструмент, що їй треба зробити для цієї людини, щоб вона добре працювала. До прикладу, керівник відсутній, а люди працюють. Як ви думаєте, чому? І людина розказує про себе, чому вона би працювала, коли керівник відсутній. До прикладу, кажу, тому що є чіткі задачі, я розумію, да, що потрібно зробити. В кожного є своя робота. От. І деякі люди по-іншому розказують. І якщо ми отак будемо запитувати просто про інших людей, ми дуже багато чого дізнаємося саме про ту людину, яка сидить перед нами. Більш детальніше про оцінку персоналу ми поговоримо у наступних наших відео, тому що інструментів є дуже багато і різноманітних, і цікавих. А ви напишіть в коментарях, чи сподобалось вам дане відео і про що би ви ще хотіли поговорити на наших наступних зустрічах.